Я дивлюся вдаль. Тоді дума за думою, як амазонянки джигітують навколо мене. Тоді все пропадає. Таємні вершники летять, ритмічно похитуючись до одрогів, і гасне день. Біжить у могилах дорога, а за нею мовчазний степ. Я откидаю вії і згадую, воістину, моя мати – втілений прообраз тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати – наївність, тиха журба і добрість безмежна. Це я добре пам'ятаю. І мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лампаді фанатизму перед цим прекрасним печальним образом. Мати каже, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. Тоді я беру її милу голову з нальотом сріблястої сивини і тихо кладу на свої груди. За вікном ішли росяні ранки і падали перламутри, проходили неможливі дні. Вдалі, з темного лісу, брели подорожники. Біля синьої криниці, де розлетілись дороги, де розбійний хрест зупинялись. То молоде загір'я. Але минають ночі, шелестять вечори біля тополь. Тополі відходять у шосейну